Жесть, пацани. І вони ще й українці, що найсумніше з цього.
Да?
Да, четверо українців.
Ясно. Вітаю, guys. Я впевнений, ви знаєте, хто такі стрімснайпери. Це люди, які заходять на твій стрім, регають з тобою одночасно катку і при цьому намагаються подивитися по стріму, де ти знаходишся, підкрисить тебе і отримати нечесну перевагу в грі. А от те, яка доля їх спіткала в результаті, ви зможете побачити, додивившись це відео до кінця. Ну а якщо ви хочете отримати безкоштовні бонуси на свій аккаунт в Arena Breakout Infinite, вам всього лише потрібно перейти на вебсайт, посилання є під цим відео, ввести мій код автора kenez1bo, заходите в гру і отримуєте свої бонуси. Ну, а якщо ви хочете підтримати цей канал ще більше, обов'язково переходьте на мій твіч, там відбувається все найцікавіше, найвеселіше. Можете знайти собі там друзів, тімейтів, однодумців. Коротше, не витрачайте час, залітайте на твіч, чекаю вас там.
Так, погнали.
Да, я понял.
Забийте. Ігнор просто. Ну, типу, це наскільки жалюгідна хуйня, що навіть не варто уваги. Вже посміялися, все хороше. Колись він виросте і зможе грати в цю гру без читів. Можливо, можливо, ні. Тобто одне з двох.
Я в це не вірю. Мені кажеться, що це, знаєш, доріжка в одну.
Бот стріляє. Перевернутий сейф. Бот на перевернутому. О, бот, чувачок. Зі мною хтось є?
Щас підбіжу до тебе.
Все, блять. Забрав він сейф, забрав він сейф.
Він вже
Побіг.
Бать, ти бота не зарізав.
Ага. Забрав він сейф.
ти йому ноги різав.
Я ж не щастив.
Окей, Коді, подивимося по бану. В упорі чел нокнутий.
Нокнув ногу.
Добивайте його зверху.
Мінус.
Ох ти, блядь, що це було, грена чия?
Sorry, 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 ми.
Я понял. Понял.
Я добивав чела.
Забрали мені, харчок поставив, блін.
<laughs> Сорян, сорян. Я думав, вона тебе не зацепить, вона була ближче до цього. Вбив, коротше, другий поверх тут. Параша.
Де ти їх знаходиш, дай постріляти.
Розсілися, розсілися, блядь.
201 відкрили.
Не бачу нікого всередині.
201 відкрили.
Дякую.
Бліді, бліді, блід, блід, блідя, бляді.
Дальні вируби.
<laughs> Sorry, sorry.
Main. Main також відкритий.
Пацани, якщо без щитів граєте.
Speedrun.
Якщо без щитів граєте, блядь.
Тоді нема що хвилюватись.
Ну.
Да, то не переживайте, нікого з вас не забанить, блядь, да.
Не принижуйтесь. Не принижуйтесь. Зайвий раз.
Я просто не вірю, я міг би повірити в один збіг, типа, що просто приціл підкинули, окей, фріз міг бути. Ну, коротше, оця хуйня.
Оп.
Оце, блядь.
Що значить? Оп.
Постріли.
Ага.
Це СВТ без глушнику, да?
Чувак сидить. За деревом. На моїй мітці. Отут. Кущі. Трошки надавав, але в мене П90, я надаю. Не можу. <clears throat>
Я не бачу на твоїй мітки, він відбіг.
Він же вийшов, да, звідти.
Він просто за деревом став. Він не біг нікуди. Якийсь СВТушник, наче як голий, може, це баг оцей, що голі. Голі босі. Сидить чувак за шафою в комп'ютерці. Гелікоптерний шолом Т4. Всередину собі.
Саньок, Саньок, не надо, не надо, не надо, не надо, не надо.
Та йоп, сорян, сорян. Я забув, що в мене моліки, і я по...
Он знову за шафу сів.
Все. О, СВТшник.
Ну це що той голий.
Бля, хочу йому і бучку зламати, вообще на похуй. Кому він там стріляв?
Я так жорстко граю, що можуть і забанити, блядь. Можуть.
Ладно, нехай сидить, я щас малого розлутаю.
Угу.
Бронік мертвий, його брать?
Не бери.
Я зам'ютився. Ну, ні, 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 це взагалі поламаний. Ой, хорош.
Все. Пенич.
На моїй метці.
Дроп туди.
Він зараз підніметься сам, в нього саморез, походу.
Угу.
Вже встав.
Хто це навоняв? Ззаді, ззаді. Ззаді хтось вонючки кидає.
Ззаді?
Так. Я тільки що там був, вон вонючка прилетіла. У мене там рюкзак валяється. Може, СВТшник прийшов. У тебе там СВТшник чи ні?
Та хуй знає, чим він. Це десятка.
Ну, а СВТшник от це може і прийшов.
Це інший склад.
Так. І він справа, по ідеї, чув його. Десь там, на кухні. Ще треба вікна дивитися.
Я взагалі не чую нікого.
Ну, хтось тут цю грену кинув.
Ну він міг з аутсайда її кинуть, типу, блядь, full.
Ні-ні-ні, вона була ось тут, от прямо от на де метка, от прямо тут вона лежала.
Через вікно кинув.
А чого не вбив тоді, бо він би міг і постріляти по нам.
Ну, мене він не бачив.
Ну, а мене бачив тоді.
Ну, я не чую звуків взагалі, типу. Дивно, блядь, звідки він її прокинув, цей, сука, дерьмак. Може, він full в крису десь в мотелі сидить ще четвертий із цих.
Я думаю, що він через підвал піднявся і на кухні зараз.
О, підвал, гараж. Не знаю, подивимось.
О.
Мінус. Моя метка.
Це не він, це ще живий, Пенерос.
Це тімейт цього дурачка, що я вбив.
Ну, я просто дивлюсь в сквади. Якщо це Нік Пенерос, то це він, але він ще in combat. Він ще в грі. Це хтось інший був.
Я думаю, значить він підвал. Зараз щас піду в підвальчик, продивлюся. Сюди і на вихід підемо. О, сьо! О.
От і он. От і он.
Не той просто куток ви чекали, не той куток.
Так, так. Бля, броню всю в нуль вибив. Тварина, бля.
Добре, що не вбив, бачиш, у мене сидів за шафою одразу.
Ну, пенич спас.
Жесть, пацани. І вони ще й українці, що найсумніше з цього.
Да?
Да, четверо українців.
Ясно.
Magic UA, Дніпр, Фантом Дніпр.
Хорош, пацаны. Отлично граєте, бля.
Оце пацани єбошуть, просто жесть. І одразу вимкнув гру, типу, та бля, мене криси вбили знову, сука, не можу грати в цю, блядь, арену.
Закрисить не зміг, він.
Ні, навпаки, та мене, сука, криси, бля, лазять в підвалі, блядь, завал. Хочу в друзі його додати.
Щоб він мені показав, де всі оці такі схованки за шафою. Там.
Ну вийди, йди на вихід. Він же міг на вихід піти, блядь.
Ну так, да, він просто
Ну, типу,
Разів вже.
сидів собі на місці.
блядь, піздець. А в чому прикол, блядь? Я не розумію. Ну просто піди на вихід, чувак. Ну якщо ти паришся, да, боїшся, що тебе вб'ють, іди на вихід, тебе ніхто ж не буде за тобою ганятися, блядь. Шукать тебе.
Небезпеки ураган з ними всюди, крисюки і кущовики, що тут буде, яка ж гаряча в Kenezibo вдача. Криси УОУ всюди ходять, бродять криси УОУ і сидіти люблять криси УОУ.
Криси, оу. Цього теж ган. Це ж не Ботовський. Ні, це Хікати, мабуть, зброя, да? Хікату лутанув.
Каже, бронька є, 2%.
Так вона ремонтується гарно.
Я знаю, в мене така сама, <laughs> тільки нульова.
Що ти потужніч, що тут в тебе, бля? Давай пощупаємо тебе за вим'я, бля. СВДшка. Селфік, чела, СВДшечка.
Та ні, то була святушка. МКшки такий звук.
Сань, лови, Сань, Сань, лови!
Давай, давай, давай.
Блядь. Сань, лови, блядь.
А.
Санечек, лови. Ну, блядь, Санечек. Щас, Сань. Сань, щас. На, Сань. <laughs>
О, все, я побіг.
Там ще лев лежить в цьому кейсі.
Це, стой, стой.
Ей, блядь.
<laughs> Стой, кажу.
Подожди, на, на, на.
Мій. Де, подожди, де мій?
Наперстки, наперстки.
<laughs>
<laughs> Кручу, верчу, запутать хочу.
Мгм. Прикинь, нас сейчас б'є криса, блядь.
Отой китаєць, що тебе тоді вбив і залутав одразу.
Да-да-да. Це його місце іменно, насижене.
Скільки там калашів? 5 чи 6?
Та ні, було 4, я, по-моєму, знайшов, я розібрав. Ні, три калаша точно було.
3, 1, 3, 1, 4. 4, 1, 4. Клас. Нормально. Ні, ну на початку просто там майже ті вішки оті.
Це найкраща катка за сьогодні була, блядь. Це 4700 всього. Таке, блядь. Вбивать 6 чуваків і виносиш хуйню, в принципі.